Вітаємо вас, наші любі глядачі! Сьогодні ми з вами в нідерландському селі Волендам, яке знаходиться у 20 кілометрах від Амстердаму.
I wanna get to you close, gonna get it right now.
Заснований Волендам був у 1357 році як частина рибальського поселення.
City screaming, we're not coming home tonight.
Населення зараз приблизно 22 тисячі людей.
Right now.
У минулому Волендам був одним із головних рибальських центрів Нідерландів.
People talk and tell
Рибний аукціон, заснований у 19 столітті, був місцем, де місцеві рибалки продавали свій улов, зокрема оселедець і вугор, які вважалися делікатесами.
Whatever, we're not coming home tonight.
Рибальство стало основою економіки Волендама і забезпечило роботою більшість жителів села.
Two of us together, 'cause we got love.
У ХХ столітті із-за побудови дамби рибальство втратило свою провідну роль через зміну в екосистемі. Це призвело до зменшення морських ресурсів і скорочення рибного промислу.
You know we met for a reason.
Любі глядачі, пішли далі, там дуже цікаво.
That we should be together. It's heavy weather we're heading for tonight. You better take what you can, 'cause the time is
Однак, не дивлячись ні на що, Волендам знайшов новий шлях розвитку, перетворившись на туристичний центр.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is
Волендам зберігає традиції, просуває історію і культуру. Село стало популярним завдяки збереженим будинкам, традиційним костюмам і рибальському духу.
We don't need no more.
Зараз рибний аукціон тільки для туристів, де вони можуть поринути в минулі часи.
And I can weather any storm.
Ми з вами вийшли на туристичну набережну.
Hear the crickets, see the moon.
Side by side and through and
Уздовж гавані відкриті численні ресторани, сувенірні магазини та музеї, що приваблюють гостей зі всього світу.
no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right.
Як ми знаємо, населення Волендама 22 тисячі людей, але щорічно село відвідують понад 2 мільйонів туристів.
With you and I, the future is bright. You and I, we got it.
Зараз грудень. Влітку Волендамська гавань виглядає чарівно.
We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Волендам – це можливість побачити справжню Голландію, традиційну архітектуру, автентичну кухню та мальовничу природу. Волендам – батьківщина кількох відомих голландських музикантів і футболістів. Сьогодні Волендам – це місце, де зливається історія, культура та сучасний туризм. Колишній центр рибальства став живим музеєм, що приваблює мільйони туристів своєю автентичністю і красою.
Любі глядачі, а чи знали ви, що Нідерланди щорічно виробляють 650 тисяч тонн сиру? Ось і тут, в Волендамі, відкрита фабрика сиру для туристів. Нідерландці самі є великими шанувальниками сиру. В середньому один житель з'їдає близько 21 кілограму сиру на рік. Сир із Нідерландів може зберігатися довгий час завдяки восковій оболонці, яка захищає його від псування. Місцеві сир їдять не лише як закуску, а й додають у супи, салати та випічку. У нашого сина, як завжди, гастротур.
Spending time far away
Може, через сир або через клімат, але голландці – найвищий народ у світі.
was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for to save.
Середній зріст чоловіків 184 сантиметри, а жінок 170 сантиметрів.
When it gets dark, I'll take the blame for what we are.
Голландці вражають своєю відвертістю. Вони говорять те, що думають, і це вважається рисою щедрості.
I'm not sure that we can keep getting Of emotion, bide our time and proceed.
Від набережної ми спустилися до звичайних вуличок села.
Calculating the equation.
Починається дощ, але він не завадить нам ще на деякий час зануритися в атмосферу цього чарівного місця.
Spending time on my own. Oh, never like to answer on your phone, even though you're alone. I wish that I could hear the words for me to carry on my own, to get me home to where I belong. No, I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed to calculate on the equation. All this time that we bleed to keep getting robbed of emotion. Lives fly by as we proceed to calculate, solve the equation. I'm not sure, I'm not sure. Spending time far away was never what I meant to for us.
Перед нашими очима церква Святого Вінсента, католицька, заснована в 1860 році.
Even though you're okay, I wish that I give you all of me for you to
Церкви Волендама відігравали важливу роль у благословенні рибалок перед виходом у море, адже рибальство було головним джерелом доходу для місцевих жителів.
not sure that we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed to calculate on the equation. All this time that we bleed to keep getting robbed of emotion. Lives fly by as we proceed to calculate, solve the equation.
Молодь в кафе активно святкує новорічні свята. Любі глядачі, як вам Волендам? Свої враження пишіть в коментарях, нам буде приємно почитати. Дякуємо, що пішли на прогулянку з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу. Вітаємо вас, любі глядачі! Ви на каналі Діді Лайф. І наша подорож сьогодні в мальовниче голландське село, яке раніше було островом Маркен, Нідерланди.
Село належить до муніципалітету Вотерленд, Північна Голландія. Населення приблизно 1800 людей. Історія Маркена починається з 12 століття. Основними мешканцями були рибалки і фермери, які пристосовувалися до складного життя на острові. Через розташування в низинній зоні жителі часто страждали від затоплень. Щоб захиститися від води, вони будували будинки на штучних пагорбах, відомих як терпи. У ХХ столітті побудували дамбу, яка з'єднала Маркен із материком, перетворивши його на півострів. Особливість Маркена – це дерев'яні будинки, пофарбовані в темно-зелений і чорний кольори з білими акцентами. Будинки розташовані компактними групами, створюючи чарівну атмосферу. Раніше Маркен був важливим рибальським осередком, а нині в селі діють музеї, присвячені цій тематиці. Село приваблює тисячі туристів щороку, які прагнуть відчути справжній дух Нідерландів. Хоча Маркен став популярним туристичним місцем, місцеві жителі підтримують традиційний уклад життя. Вузенькі вулички, спокійні канали та чарівні будинки роблять це місце унікальним для подорожей. Маркен – це не просто село, а справжня подорож у минуле Нідерландів.
Після будівництва дамби у 1957 році, як ми знаємо, острів став півострівом, що дозволило побудувати автодорогу. В даний час між Маркеном і Амстердамом курсує регулярний автобусний маршрут. А з березня по листопад до села можна дістатися човнем із села Волендам. Перед нашими очима відкривається церква Святого Миколая, побудована в 1904 році. Вона є важливим духовним і культурним центром для місцевої громади. Церква зведена на місці попередньої будівлі, яка була зруйнована пожежею. Протягом багатьох років церква Святого Миколая служила місцем проведення релігійних обрядів, громадських зібрань та культурних заходів, відіграваючи ключову роль у житті села.
There's a tiny tin man in the sand. I see a flower in his hand, greeting all the mighty waves to land. There's a little girl with golden hair, running free with no despair. And I wonder who has brought her here into this Playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a thousand ways. There's a pretty picture in the sky, cloudy dolphins floating by. Just imagine how they play and hide. So let us call upon the force we keep within. Send our love away. Invite the universe into this playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a thousand ways. In this playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a thousand ways. In a thousand ways. In a thousand ways. In a thousand ways.
Зараз ми їдемо до одного із найвідоміших символів села – маяк Пард ван Маркен. Побудований в 1839 році. Його назва перекладається як «Кінь Маркена». Пейзажні краєвиди біля маяка вражають своєю красою.
Півострів Маркен розташований у штучному морі Маркермер. На тому березі ми бачимо наймолодше місто Нідерландів Алмере. Кому цікаво подивитися про це місто, посилання залишу в описі до відео.
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now.
Наші найкращі глядачі, як вам півострів село Маркен? Враження пишіть в коментарях, буде цікаво почитати.
People talk and tell what you wanna hear now, but they all disappear, they will let you down.
Дякуємо, що були з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу.
So we better stick together, 'cause come whatever, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. We only need the two of us together. We only need the two of us together.